Сполучені Штати Америки не повинні втручатися в конфлікт, що розвивається в Сирії. Ця країна не є партнером Сполучених Штатів Америки. Про це заявив новообраний президент США Дональд Трамп з посиланням на його пост у соцмережі. Трамп заявив, що бійці опозиції в Сирії повністю захопили численні міста в ході добре скоординованого наступу і зараз знаходяться на околицях Дамаска, очевидно готуючись зробити дуже великий крок до усунення Асада. Підкреслив політик наступне, що Росія, яка так зав'язана в Україні і втратила там понад 600 тисяч солдатів, здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш через Сирію, країну, яку вона захищала роками. Він наголосив, що Росія ніколи не отримувала великої вигоди від Сирії, та заявив, що США не повинні втручатися в цей конфлікт. І також він сказав, що Сирія – це безлад, але це не наш друг. І Сполучені Штати не повинні мати з нею нічого спільного.